Доброго дня, шановні наші друзі. Сьогодні ми продовжуємо наше приємне спілкування крізь призму передачі «Гармонія» на Т Р К «ВЕЖА». І сьогодні з вами я, Олександр Шинкарук. Сьогодні ми продовжуємо з вами розмову про існування двох видів темряви, або, власно, про те світло, яке ми злегка забули всередині себе. Ми в попередній передачі розмовляли з вами про те, як важко було нам в дитинстві втратити ось цей символ спонтанності, ось цю маленьку дитину, яка існує в кожному із нас, яка безпосередньо раділа всьому, всім можливостям, кажучи так, насолоді, задоволенню, поряд з тим, що в житті існував якийсь страх, розчарування. Тому я хочу, щоб ми перейшли в таку інтерактивну форму спілкування. І, я би сказав, медитацію. Я прошу вас зробити глибокий подих. В насолоду видихаємо. І ще раз глибокий подих. Повільно в насолоду видихаємо. Уявіть собі, друзі, на хвилинку, що до вас підходить усміхнена маленька дитина. З усією своєю відкритістю. Говорить вам, протягуючи рученята, ти, ти пам'ятаєш мене? Дорогі мої друзі, вдивіться в цю дитину і запитайте цю дитину, щиро від серця запитайте, що я можу для тебе зробити, для неї, для нього, ким ви себе відчуваєте. У нього є серцеві бажання, які він би бажав, щоб ви йому помогли виконати. Це щось, що ви дуже довго відштовхували від себе. Прислухайтесь, любі друзі, дозвольте цій дитині говорити з вами. Ця дитина уявляє, відстоює це, відстоює всередині себе ось це своє так, всередині вас самих, ту вашу частину, що хоче жити по-іншому. Зробіть врешті те, що може дозволити говорити. Підтвердіть довіру цієї дитини, вона все ще вірить в якості того, що ви, як дорослі, увібрали ці ідеї. Ідеї повні страху, ідеї повні недовіри, які живить ваші внутрішні заперечення життя. І вносить свій внесок у долі темряви всередині вас.
Подумайте, чи зможете ви зараз, у цю мить, надати будь-яку форму, надати форму тій своїй частині, що противиться життю, не хоче більше відчувати біль, що насправді є втечею від життя. Чи можете ви відчути всередині себе ось цей елемент озлоблення і стиснення? Можете відчути це фізично в своєму тілі? Або, можливо, вам буде зручно побачити, якщо ви закриєте очі. У кожного з вас є така частина. І ця частина втомилася. Вона більше не хоче так жити. Тому що вона випробувала занадто багато болю і перешкод у своєму житті. Відчуйте, будь ласка, оту вагу всередині себе. Чи можете ви цій частині своєї історії сказати їй так, цій частині? Друзі, не намагайтесь її негайно і радикально змінитись. Але просто ніжно спробуйте зрозуміти, як же ж в моєму житті до цього дійшло. Ніхто навмисно не закриває себе від небажання жити. Це від незнання іншого шляху, від відчаю, який залишає вас з цим рефлекторним закриттям, стисненням, з цим категоричним «ні». Я прошу вас сказати вас так, не лише першій темряві в вашому житті, подіям, хворобі, болю, стражданням. Я прошу вас, я прошу вас сказати так і другій темряві, ті, яка є всередині глибоко вас і закриває вас від життя в результаті хворобливих подій, тій частині, яка не бажає більше випробовувати життя і відмовляється від цього життя. І добиратись до цієї своєї частини потрібно надзвичайно м'яко, тому що наполегливість і примус тут не працює. Суть світла в тому, що вона може текти в темряву. Світло може дістатись до кожного, до найвіддаленішого куточка, оскільки в ньому нема судження. Воно не каже: «Оце погано, нам треба зламати цю оборону, прорвати цю блокаду, оскільки життя повинно текти знову». Воно ніколи цього не говорить.
Я розумію, що світло каже: любий мій, це так було важко для тебе. Я це бачу. Я бачу, як ти внаслідок цього озлобився і закрився. І як це обмеження, скорочення в кінцевому рахунку надзвичайно втомило тебе і спустошило. Світло м'яке і плинне. Воно може проникнути у найглибшу біль і страждання, у найозлобленішу людську душу. Я знову, друзі, прошу вас свідомо відкритися світлу. Якщо ви не можете знайти всередині себе цю готовність, якщо ви не відчуваєте цієї достатньої відкритості для того, щоб відпустити своє «ні», дозвольте просто цьому бути. Поряд, так як світло є завжди. Воно завжди з вами. Навіть в моменти такого глибокого, глибокого відчаю, коли ви навіть не відчуваєте його поруч з собою. Зовсім. Воно з вами в такі часи, в таких ситуаціях, коли ви повністю втрачаєте контакт з ним. І вже не, навіть не сподіваєтесь побачити його ніколи. Суть в тому, що світло не належить вам. Воно належить усьому сутньому, усьому Всесвіту. Усі творіння є світло. Усе проникло світлом. Просто знайте, що воно тут серед нас. І просто довіряйте життю. Як тільки ви дозволите собі трошки відкритися і дозволите довірі і смиренню увійти в своє життя, ви відкриєте можливість для того, щоб двері злегка відчинилися. Ви знаєте, якщо самої темної ночі ваша душа завжди з вами і звертається до вас зі світлом і розрадою. Навіть якщо ці двері привідкрились на найменшу шпаринку, світло знайде її. Вам не потрібно нічого робити надзвичайного, лише дозволити цьому статись. Світло з вами. Життя з вами. Зрештою, ваше «ні» життя, воно не зможе встояти. Я прошу вас змиритися перед світлом, яке означає тут так, не тільки труднощам в житті, а й вашим труднощам з тим, щоб сказати опору, що ви відчуваєте по відношенню до глибоких емоцій, які змушують вас почувати себе голими і уразливими. Станьте знову схожими на оцю маленьку радісну дитину. Живіть, друзі! Скажіть усьому світу так, так, так. Обійміть себе співчуттям і розумінням. Роблячи це, ви приносите потік розуміння. І головне, ви можете це зробити. Я бачу вашу силу. У кожному з вас горить полум'я свідомості, яскраве полум'я свідомості. І я тут сьогодні спілкуюсь з вами від імені Ієшуа для того, щоб нагадати вам про те, хто ви є і яке джерело вашого походження. Це божественне світло. І я бажаю вам світла і добра, щастя в вашому житті. З вами Гармонія і гармонії в вашому житті. З вами був Олександр Шинкарук. До нових зустрічей в ефірі.